Мерські перегони в столиці на фініші. Фаворитом залишається чинний київський міський голова Віталій Кличко, попри те, що до місцевих виборів кандидат від президентської партії підійшов без виконаних обіцянок і великих успіхів. Чи може хтось завадити Віталію Кличку перемогти? Розбиралась Олена Логінова.
Це столиця Непалу після землетрусу цього року. Храми в руїнах, усюди саморобні наметові містечка, проблеми з їжею та водою. Незважаючи на ці руйнування, у Катманду жити комфортніше, ніж у Києві. За даними дослідження, проведеного Economist Intelligence Unit, серед ста сорока найбільших міст у різних країнах світу Київ посів сто тридцять друге місце за комфортом проживання. Замість того, щоб оговтатись після революції, за рік українська столиця навпаки скотилася на вісім сходинок. Вже майже півтора роки у Києві господарює чемпіон світу з боксу Віталій Кличко. За цей час він не зумів виконати з десяток обіцянок, з якими він йшов на вибори у травні дві тисячі чотирнадцятого. Зокрема, не повернуто незаконно відібрану у киян землю, продовжується будівництво в лісопаркових зонах та історичному центрі міста, не сформовано команду із залученням громадськості. Але для когось мер Кличко подбав про тепличні умови. Йдеться як про чиновників президентства Віктора Януковича, так і про власних друзів та партнерів Кличка за останні кілька десятиріч. Приміром, заступник Кличка у мерії Ігор Ніконов водночас скандальний забудовник. Протягом року Кличко часто ставав на бік своїх друзів, партнерів, а не на користь громади. Перед місцевими виборами до мера Кличка черга.
Ну, смотрите, дом сдан в эксплуатацию, лифты работают, вода подключена.
Я могу с кем угодно сейчас подъехать, подъехать к лифту.
Вот только у меня просьба к вам. У меня просьба. Вот мне, то- смотрите, смотрите. Вот, о, отлично, отлично.
Все, давайте поедем на объект.
Я сейчас даю, э, Не поедем, а он. Вы, вы, пожалуйста, вы, пожалуйста, едьте вместе с э, жильцами и выясняйте отношения.
Не, он сейчас поедет. Сам Кличко своєю роботою задоволений.
Знаєте, цей процес, це неможливо з, з скоростю поїхати е, з нуля до ста. Ми потрошки починаємо набирати обороти, і цей процес буде продовжуватись.
Віталій Кличко каже, що йому потрібен не час, а гроші, та жаліється, що всі кошти столиці йдуть до центрального бюджету. Свою передвиборчу кампанію, каже, фінансує сам. Але є підстави вважати, що у Кличка можуть бути інші спонсори. Весною цього року під присягою на суді у Відні український газовий магнат Дмитро Фірташ публічно назвав Віталія Кличка своїм політичним проектом та розказав про таємну політичну угоду.
Можу сказати, що ми добилися, чого хотіли. Порошенко став президентом, Кличко – мером.
Над виборчою кампанією працює Центр політичних рішень з іноземними партнерами. Наразі з сукупності фактів та свідчень напрошується висновок, що в штабі Кличка працюють над тим, щоб вивести його в другий тур разом із Олександром Омельченком. Мовляв, останній буде зручним конкурентом.
Олександр Омельченко, який вже був на посаді мера фактично сім років та який також відомий громаді тим, що шість років тому, ймовірно, був причетним до Д Т П, що мало смертельні наслідки. За новим законом про місцеві вибори мерів тепер вибиратимуть у два тури, якщо жоден з кандидатів не набрав більше половини голосів або не випередив наступного конкурента на двадцять відсотків.
У мене немає сумнівів, що буде два тури. А в другому турі може бути достатньо цікава інтрига, і зрозуміло, чому команда Кличка веде за собою енергійно Олександра Омельченка, тому що вибір у другому турі між Кличком та Омельченком, як на мене, достатньо очевидний.
Віталій Кличко вам не суперник?
Він теж йде на мера. От коли буде йти на голову Київського міського, то буде суперником, а поки ні. Мои года, мое богатство.
Ну, пане Олександре, давайте серйозно, давайте серйозно.
До свидания, до свидания, до свидания.
До того, як Омельченко вирішив балотуватися в мери, найбільш вірогідним конкурентом Кличка у другому турі був Борислав Береза. Раніше його сватали в партію бізнес-групи «Приват». Та на цих виборах Береза вирішив балотуватися самостійно. Чому ви не пішли від Укропа, наприклад?
Ну, потому что, скажем так, у нас разные точки зрения на эту избирательную кампанию и на то, чем надо заниматься. Хорошие ребята, патриоты, по-своему смотрят на жизнь, но их взгляды, их задачи, их цели отличаются от моих взглядов, задач и целей.
Шанси Борислава Берези виграти у Кличка у другому турі зменшуються через брак коштів і, відповідно, відсутність медійного ресурсу. А я ще запитаю про ваші відносини з Коломойським. Чи є вони такі і чи допомагає він якось фінансово?
Нет. Нет, более того, я могу сказать, что как показатель <laughs> меня нету на плюсах. Вообще ни в каком варианте. Исключили из сетки, отказал укропу, исключили из сетки.
На посаду мера від політичної сили колишнього губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського Укропа йде Геннадій Корбан. На свою передвиборчу кампанію планує витратити чотири мільйони доларів. Плюс піариться на медіаресурсах Коломойського. Генерального директора один плюс один групи Олександра Ткаченка називає лагідно «Санечка».
Алло. Да, Санечка. Да, да, я уже увиделся. Ну все. Я думаю, надо Филатова. Давай я сейчас поговорю с ним, и я тебе перезвоню сегодня. Хорошо, Санечка? Ну да, это такие темы, да, надо их комментировать, безусловно. Это по плюсам или по два плюс два? А, по два плюс два, я понял. Да, да, я понимаю. Не-не, я знаю, да. Хорошо, Санечка, хорошо. Добро, дорогой, давай.
Втім, Геннадій Корбан, як і більшість кандидатів у мери столиці, розраховують не на перемогу у спринті, а скоріш налаштовані на марафон. Тобто головна їхня ціль – сильна фракція у Київраді. Самопоміч у мери висунула ресторатора Сергія Гусовського, який лише нещодавно повноцінно розпочав кампанію. Скільки, наприклад, ви е, проінвестували вже чи плануєте, можете цифру назвати?
На даний момент близько п'ятдесят тисяч гривень.
Найбільш вірогідно, крісло мера Києва таки не змінить свого володаря найближчим часом.